Royal Credit. Голкіпер цього колективу Андрій Олійник виконує вкидання. Красножон. Все ж він не дотягнувся своєю лівою до м'яча, якщо що, відповість. Кошка, Кошка, удар по воротах від Кошка прокидає і Дзьома підхоплює. Дзьома, Дзьома. Дзьома, момент і повернув партнер. Лимар на Альмурзаєва. Ростислав Ткаченко. Альмурзаєв дістає. Кошка у відборі. Степан м'яча забрав. Альмурзаєв ззаду. Рефері показуватиме жовту картку для 11-го номера Royal Credit за минулий фол. Аненков відбирає в Романчука. Аненков. І м'яч знову в Сергія. Аненков. Грає на Поліщука, а тут він забиває з лівої. Вже з меж картної площі. Олег Поліщук, друзі, відправляє м'яча у ворота Royal Credit. Тим часом в нашому чаті збільшилася підтримка Royal Credit. Також Павло Поліканов оболіває за свій колектив. Олег Поліщук проходить, Гайдає, що стелився в підкаті. Гол. Олег Поліщук. 2-0. Третя хвилина попереду. Красножон. Притримує зараз Красножон Багрійчука. Рефері покаже жовту для 17-го номера номінальних гостей Красножона. І однака аут. Дев'ята хвилина по перерві. Усачов. Ще один фол для ЄС. Що тут буде жовта картка? 4 фоли.
Пошку. Як промайне чужою половиною Royal Credit. Втрата. Відбирає Багрійчук у Лимара. Знову підхід. Багрійчук, і м'яч вже оминає. Олійник. Гайда, і удар від Василя. Влучає м'яч в руку Олійнику, голкіперу. І пряма червона картка. Пряма червона для голкіпера Royal Credit другого. Навіщо Багрійчук? Ну, він вибачається. З фолом Роман Багрійчук, жовта картка для десятки. 5 командних фолів. Ой. Шостий є фол до пасиву Єслі Шовар. Переглянуто за дабл пенальті. Взявся 15-й номер. Дубль Кірпаня. У нас 2-2, друзі. Микита Кірпань приводить Royal Credit до камбеку з 0-2. Нічия.